Причина благословінь і причина проклять. Ми спостерігаємо дію цих двох невидимих сил в житті людей – благословіння і прокляття. Вони як вірус. Його не видно, але видно результат, який приносить дія цієї сили на життя людини. Благословіння і прокляття – це провідники надприродньої сили в життя людини. І від цього залежить, що діє в твоєму житті. Якщо уважно досліджувати Біблію, можна побачити, що і благословіння, і прокляття передається в тому числі через фізичні предмети. Помазували предмети в Старому Завіті оливу, передавали благословіння через... Були прокляті предмети, які приносили навпаки біду. Павло говорить, що ми всі в тій чи іншій мірі попали під вплив прокляття. Чому? Тому що ми живемо на проклятій землі, ми народжуємося з первородним гріхом, і немає людини, ні одної людини, яка би не порушила хоча б якусь Божу заповідь. В Галатів третьому розділі десятому вірші ми читаємо такі слова. «Всі ті, хто на діла закону покладаються, вони під прокляттям. Бо написано: проклятий всякий, хто не триває в усьому, що написано в книзі закону, щоб те виконувати». Бог є основним і головним джерелом всіх благословінь, незалежно на те, чи вони можуть приходити до нас через різні канали. Прокляття також часто виходить від Бога, однак воно не являється єдиним джерелом для них. Прокляття, що походить від Бога, являється одним з його головних засобів здійснення суду над бунтом, невірством та нечестям людини. Історія людства показує довгий такий літопис, який ми читаємо в Біблії, як діють Божі прокляття, проголошені на таких людей. В посланні до Римлян один сімнадцять написано: «Правда бо Божа з'являється з віри в віру, як написано, праведний житиме вірою. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, які правду гамують неправдою». Ми маємо пам'ятати і мати правильне розуміння про Бога і про Його дві сторони характеру. Його благословіння походить від Його благості, а Його суд походить від Його строгості. І вони, цих дві риси, однаково реальні. В Римлянах одинадцять двадцять два написано: «Отже, бачиш благість і строгість Божі».
Ціль прокляття – обмежити гріх і його наслідки, обмежити грішне людство на землі. Це як, знаєте, паркан, який не дає розповсюджуватися людям, які не слухають Бога і не дає їм, знаєте, як обмежувальний засіб. І навпаки, благословіння – це як, знаєте, як підживка до овочів на городі, які примножують плоди, примножують результати. Це є Боже благословіння. Ціль благословіння – дати життя і життя з подостатком. У книзі Притчі двадцять шість два є важлива інформація щодо дії прокляття. Там написано: як пташка літає, як ластівка лине, так невинне прокляття не сповниться. Цей принцип має подвійну дію. З одного боку, прокляття не буде діяти до тих пір, поки немає причини. І навпаки, якщо ти бачиш дію прокляття в своєму житті, значить на це є якась причина. Як ми говорили раніше, це могла бути причиною цього, дії цього прокляття, або ти міг відкрити ці двері своїм гріхом, або це могло прийти, назвемо це так, в подарунок від наших батьків. У двадцять восьмому розділі книги «Повторення закону» весь розділ показує першочергову причину благословіння та прокляття. Фактично тут написано, що благословіння приходять для тих, хто слухає Слово Боже і виконує його. В оригіналі там написано, якщо ти будеш слухаючи слухатися голосу Господа Бога свого. Так само і в книзі Вихід дев'ятнадцять п'ять пише, коли Бог збирався заключити свій перший завіт з ізраїльтянами на горі Сінай, він сказав: отже, якщо ви будете слухатись голосу мого і дотримуватися завіту мого, то будете моїм уділом з усіх народів. Таким чином, основною вимогою було слухання Божого Слова і виконання Його завіту. Те ж саме ми бачимо в Новому Завіті, що не просто слухачі оправдуються перед Богом, але виконавці Божого Слова. Слухання голосу Господа веде нас до не просто, не просто, знаєте, це релігійне сповідання своєї віри і виконання формальних обов'язків. Нема нічого більш унікального, чим голос особи. Слухання голосу Господа означає близькі стосунки з ним, при яких він може говорити кожному з нас особисто. Отже, Бог пояснює своєму народу, як прокляття приходить в його життя.
Через непослух його словам. Цей механізм під назвою прокляття запускається в дію, і причина цього не злий Бог, а приліплена, приліплення людського серця до гріха, що проявляється через бунт і непослух Богу. В повторенні закону двадцять вісім п'ятнадцять ми читаємо: «Та станеться, коли ти не будеш слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей та постанов його, що я сьогодні наказую тобі, то прийдуть на тебе всі ці прокляття і досягнуть тебе». Прокляття не приходить просто так. Прокляття на сім'ю не прийде просто так. Прокляття в твоєму житті не з'явиться просто так. Бог нам відкриває цей принцип, цей закон, що якщо ти не будеш слухати Слова Божого, якщо ти будеш відкидати принципи Божі, якщо ти будеш ставити вище істини Божі, свої особисті. Знаєте, сьогодні є прокляття, яке називається «кожен має право на свою думку». Бог, який сотворив цей світ, він каже, в мене є своя думка, і вона описана в моїх законах і в моїх заповідях. І кожна людина, яка буде порушувати цей закон, вона відкриває двері для прокляття в своє життя. Таким чином, усвідомлюючи чи не усвідомлюючи цей механізм, приводиться в дію через послух чи непослух людини принципам Божим. Так що навіть підкреслити хочу цей момент, що ми можемо бачити, як невіруючі люди можуть мати благословіння, а віруючі можуть мати в своєму житті проявлення прокляття. Чому? Тому що віруюча людина, вона теж може порушувати Боже Слово. Вона теж може приліпитися до гріха і відкритися до дії цього закону прокляття. А є невіруючі люди, які, знаєте, випадково, не випадково, вони обходять цю пастку прокляття, і благословіння тече в їхнє життя. Тому що вони свідомо чи підсвідомо виконують принцип і Слово Боже. В двадцять восьмому розділі книги «Повторення закону» ми бачимо список благословінь і проклять. Список благословінь приблизно такий. Якщо їх так е, зжати, можна дати таку характеристику. Це висока позиція, це процвітання. Благословіння – це здоров'я, благословіння – це перемога в житті, це плідність, це Боже благовоління і Боже сприяння. Це є благословіння. Список проклять – це фактично протилежність благословіння. Приниження, безпліддя, душевні та фізичні хвороби, Розруха в сім'ї, бідність, поразка, подавленість, невдачі і недовольство, недовольство життям. Так виглядає картина прокляття. Боже благословіння проявляється в такій обітниці, як «зроблю тебе головою, а не хвостом». Це означає, що це означає? Що голова приймає рішення, а прокляття, коли ти хвіст в житті. Коли хвіст він просто болтається зі сторони в сторону, іде як за течією обставин. Від хвоста нічого не залежить. Він просто волочиться і е, покоряється обставинам. Жертва обставин. Жертва зовнішніх факторів, яких неможливо контролювати. В чому добра новина, яку приніс Ісус Христос? Євангелія – це добра новина, що Ісус дає вихід кожній людині з тюрми прокляття, яка вірує в Нього. Ісус стався для нас виходом. Він взяв на себе прокляття закону, щоб нам дати благословіння. Для кожного, хто слухає Слово Христа і слідує за Ним, відкривається можливість вийти з-під дії всякого прокляття і перейти з території прокляття на територію благословіння. Через віру кожна людина має шанс вийти з прокляття. В Новому Завіті вихід став ще простішим. Якщо прокляття – це вирок Божого суду для грішної людини, то Ісус Христос – це Божа амністія, яка проголошує всім полоненим визволення і свободу. Серед християн є хибна думка, що під час покаяння людина автоматом виходить з усіх проклять, ставши християнином. Але практика показує, що далеко не всі отримують в момент народження згори так званий весь пакет благословіння. Спасіння, звільнення, зцілення, процвітання. Відповідно, для зцілення, наприклад, ти прийшов до Бога, Бог простив тобі твої гріхи, записав твоє ім'я в книгу життя. Ти спасена людина. Твій дух запечатаний Святим Духом. Ти спасений. Це найбільше щастя і благословіння, яке може бути. Але в твоєму тілі може бути болячка, хвороба. І для зцілення, чи звільнення, чи процвітання у Христі нам потрібна окрема віра, окреме слово, за яке ми, почувши, зацепимося і приймемо це благословіння в своє життя. Чому, коли проповідник закликає до покаяння, одним і тим самим словом частина людей слухає і приходить до Бога через покаяння, а інша йде ні з чим? Просто тому, що в одних була віра, і вони прийняли це слово, а в інших ні. Так само працює і зцілення. Людина, вона може мати цю віру на зцілення і прийняти це зцілення, а може її відкинути.
Зруйнування прокляття чи вихід з прокляття – це окрема віра, коли ти отримуєш откровіння про Божий вихід з прокляття через віру в Христа Спасителя. Ти робиш ці кроки, які показані в Слові Божому. І ти виходиш з-під дії прокляття. Фактично, вихід з прокляття – це коли ти віриш в Слово Боже і стаєш готовий зробити все, що говорить Слово, через священника, пастора. І коли ти послушний цьому Слову і робиш кроки назустріч Богу, біси покинуть твоє життя. Прокляття втратить силу і контроль над тобою. В Галатів три чотирнадцять написано, щоб Авраамове благословіння у Христі Ісусі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. Через віру в серце людини приходить на то місце, де було прокляття, оновлення і благословіння. Коли люди приходять з запитанням, чому зі мною це сталося? Чому сталася така чи така ситуація? Я віруючий, чому зі мною таке стається? Пастори часто не знають, що відповісти, що Біблія про це вчить. Що Біблія говорить, що є сила прокляття і сила благословіння. І пастора кажуть, ну, це випробування або покарання. Але в першому Коринтян десять тринадцять написано, вас досягла спроба не інша, тільки людська. І вірний Бог, який не допустить, щоб ви були випробовані більше, ніж можете, а при спробі і дасть полегшення, щоб ви могли перенести. Тоді питання, якщо це покарання, то за що? Якщо Бог простив мені мої гріхи, за що я тоді караюсь? Тут і проявляється дія прокляття, коли діти страждають за вину батьків до третього і четвертого покоління. В книзі «Вихід», двадцятому розділі, четвертому вірші пише: «Не роби собі ніякої подоби різьби того, що на небі вгорі, на землі долі, не служи їм, не поклоняйся їм, бо я Господь Бог твій, що карає, Бог заздрісний, що карає провину батьків на дітях, на третіх і четвертих поколіннях тих, що ненавидять мене, і чинить милість тим, хто любить мене і хто додержує моїх заповідей». В нас на Західній Україні на кожному куті і повороті стоїть так звана фігура. І якщо би біля кожної з них розпечатати Вихід двадцять чотири п'ять, не роби собі різьби, не роби собі подоби, не поклоняйся їм, не служи їм, бо приходить на твій рід прокляття. Якби люди це знали, вони би знесли їх вже всюди і давно. Люди не знають. Люди поклоняються статуям, люди поклоняються зображенням, люди кланяються їм і служать їм, квіточки приносять, свічечки запалюють.
І прокляття процвітає. Що таке прокляття? Це протилежність благословінню. Прокляття може бути направлене проти людини, сім'ї, роду, племені, міста, нації. Деякі міста, регіони, країни і раси, вони знаходяться під прокляттям. Якщо ваше місто є під прокляттям, ви як житель цього міста і народжений згори християнин, завдяки Ісусу Христу можете протистояти цим прокляттям. Якщо ваша сім'я опинилась під прокляттям через жертву Ісуса Христа, ви можете піднятись над цим прокляттям. Прокляття має право і потенціал причиняти шкоду людині, до якої воно прикріплене. Але Писання говорить в посланні Галатів три тринадцять, що Христос відкупив нас від прокляття закону, ставшись за нас прокляттям. Бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві. Хтось відкупив нас від прокляття закону. Христос. Але це відкуплення не відбувається автоматично, нам доведеться прикласти зусилля, щоб прийти до повного звільнення. Прийти до Христа і відвоювати кожну сферу в нашому житті, де ми бачимо проявлення прокляття, яке ми могли успішно спадкувати навіть від наших предків. Привести у відповідність кожну сферу свого життя, щоб там, де було прокляття і розруха, отримати зцілення, звільнення і щоб Боже благословіння повернулося в наш рід і в наше життя. Про це поговоримо далі. А я буду вдячний вам за ваші коментарі. Лайкніть наше відео, підпишіться на канал. Продовжимо наступного разу. До завтра.